Вітаю! У цьому випуску ми зануримося у фізику руху, з'ясуємо, що ж це за сила, яка змушує все навколо нас рухатись, і як це насправді стосується кожного у повсякденному житті.
Отже, давайте почнемо з простого, але дуже цікавого питання, з яким стикався, мабуть, кожен. Чому, скажімо, автомобілю або навіть велосипедисту набагато легше заїхати на крутий пагорб, якщо перед цим як слід розігнатися? У чому тут секрет?
А відповідь, як виявляється, криється в одному дуже специфічному виді енергії. Енергії, яка безпосередньо пов'язана саме з рухом.
І ця енергія має свою назву – кінетична. По суті, це і є та енергія, яку має будь-який рухомий об'єкт. І так, саме вона допомагає нашому уявному автомобілю здолати той самий пагорб.
Гаразд, з назвою розібралися, але що ж впливає на кількість цієї кінетичної енергії? Від чого вона залежить? Що важливіше, маса об'єкта чи його швидкість?
А давайте проведемо невеличкий уявний експеримент. Уявімо собі боулінг. Спочатку візьмемо дві кулі різної ваги, але запустимо їх з однаковою швидкістю. А потім дві однакові кулі, але одну запустимо вдвічі швидше. Що ж буде мати більший ефект?
І результати, знаєте, дуже показові. Так, важча куля збиває більше кеглів, це логічно, але коли ми подвоюємо швидкість, ефект просто колосальний, набагато більший, ніж від простого збільшення маси. Швидкість тут грає ключову роль.
Власне, всі ці спостереження з кулями для боулінгу чудово вкладаються в одну просту фізичну формулу. Давайте подивимося, як це все виглядає мовою математики.
Отже, ось вона. ЕК дорівнює МВ у квадраті, поділене на 2. На перший погляд, може, і виглядає трохи страшно, але насправді тут все дуже просто і логічно.
А тепер найцікавіше. Дивіться, енергія прямо залежить від маси. Тобто, якщо подвоїти масу, енергія теж подвоїться. Все просто. Але енергія залежить від квадрата швидкості. Це означає, що якщо подвоїти швидкість, енергія зросте аж в 4 рази. Уявляєте? Ось чому та швидша куля для боулінгу справила такий фурор.
Здавалося б, усе зрозуміло. Але є один дуже філософський нюанс. Виявляється, кінетична енергія – це не щось абсолютне. Все залежить від того, хто і звідки спостерігає. Давайте знову уявимо ситуацію. Ось їде автобус, а на сидінні просто лежить книга. Питання – вона рухається? Чи є в неї кінетична енергія? І відповідь тут не така вже й проста.
Ну, дивіться. Для пасажира, який сидить поруч, ця книга абсолютно нерухома. Вона просто лежить. Відносно нього її швидкість нуль. Отже, і кінетична енергія теж нуль.
А тепер погляньмо ззовні. Для людини, яка стоїть на зупинці, ця ж сама книга разом з автобусом проноситься повз на чималій швидкості. Для цього спостерігача книга має цілком реальну і навіть значну кінетичну енергію.
Ось і виходить, що кінетична енергія – це величина відносна. Все залежить від так званої системи відліку. Тобто від того, з якої точки ми на все це дивимося.
Так, з кінетичною енергією розібрались, але це лише половина історії. Щоб побачити повну картину, нам потрібно додати ще один вид енергії.
Візьмемо, до прикладу, літак у небі. Він має кінетичну енергію, бо він, очевидно, летить, тобто має швидкість. Але водночас він має і так звану потенційну енергію, просто тому, що він перебуває на великій висоті. Це, так би мовити, запас енергії, пов'язаний з його положенням.
І коли ми складаємо разом ці дві енергії, енергію руху і енергію положення, ми отримуємо те, що називається повною механічною енергією. Це, по суті, загальний енергетичний бюджет об'єкта.
І тепер, озброївшись цими знаннями, ми можемо повернутися до нашого початкового питання. Нарешті розберемося, як саме працює той трюк з розгоном на пагорб.
Дивіться, що відбувається. Розганяючись внизу, автомобіль накопичує величезний запас кінетичної енергії. Коли він починає підійматися, швидкість падає, а висота зростає. Тобто кінетична енергія нікуди не зникає, вона перетворюється на потенційну. Цей початковий заряд енергії руху, по суті, оплачує підйом, допомагаючи боротися з силою тяжіння. Це класичний приклад переходу енергії з однієї форми в іншу.
І цей принцип працює абсолютно всюди. Подумайте про гойдалку. Внизу максимальна швидкість і кінетична енергія, вгорі – зупинка і максимум потенційної. Або про м'яч, що стрибає. Це нескінченний танець між кінетичною та потенційною енергією, який, по суті, і описує рух у нашому світі. А де ще можна помітити цей обмін?